Всім привітик, мої дорогі інформатики! Дуже-дуже-дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні розкажу вам про конспект, який я зробила виключно для інформатиків. До речі, він підійде як для інформатиків-початківців, так і для інформатиків з досвідом, де все зібрано в одному місці, все, що потрібно для інформатика. Абсолютно все, що потрібно. Отож, давайте покажу вам детальніше свій конспект. У мене був курс по методиці викладання інформатики, я його робила більш як для початківців інформатиків, але він вийшов настільки об'ємним і великим, що я зрозуміла, що потрібно все зберегти в один конспект. Отож, конспект в нас в Xtiles, і коли ви переходите за покликанням, ви бачите ось таку програму курсу. Тобто ви перейти можете і ось таким чином, вибравши сторіночку, яка вам потрібна, і перейти ось так. Зрозуміло, що в першій вкладочці основні моменти НУШ, основні типові програми, про оцінку, про формувальне оцінювання, про е- методичні рекомендації щодо оцінювання, характеристики навчальної діяльності і так само. І це все зібрано в одному місці, ви всі це знаєте, але це в нас повинно бути завжди перед очима. Всі документи, все-все-все, що повинно бути. І, звісно, так як я і обіцяла, у всіх моїх конспектах є абсолютно всі навчальні матеріали до уроків. Це ну просто супер класна фішка мого конспекту. Ви бачите четвертий клас, третій клас і другий клас. Тепер урок інформатики в НУШ. Що входить в урок інформатики в НУШ? Зараз хвилиночку завантажиться. Що входить? Далі, ось тут, бачите, є додатковий конспект, сюди можна натиснути і побачити додаткову інформацію. Так, ось. Далі, які бувають уроки, які бувають проекти, яка методика роботи над проектами, тому що ми досить багато говоримо про проекти, проектну діяльність, але до толку, що це таке, як його використовувати на інформатиці, є досить мало інформації. Отут якраз ви можете про це почитати. Про баланс теорії і практики на онлайн-уроці, на офлайн-уроці і сервіси, які можна використати на уроках. До речі, зверніть увагу, як я гарно це все структурувала. Тобто ви бачите прям по напрямках сервіси, які можна використати. І ось тут по кожному з цих сервісів, які можна використати, ви можете відкрити і подивитися, для чого цей сервіс, і подивитись урок. Зараз я трішечки збільшу, думаю, що щось не те. Так, і подивитись навіть урок, наприклад, от WordWall, і ви можете подивитись уроки про WordWall. Тобто, велика перевага мого конспекту, що ось тут ви можете для себе подивитися той сервіс, який вам цікавий, відкрити його і подивитись по ньому урок. Ось так, дуже круто. Взагалі всі сервіси розподілені по ролі методичній, що вони можуть зробити на уроці інформатики, що з допомогою них, яку функцію можна виконати на уроці інформатики. Далі синхронний, асинхронний режими уроку.
Ну, взагалі, просто все, що потрібно знати на урок інформатики. Далі ми переходимо до розділів інформатики, і тут вже ви бачите ще раз великий авторський збірник практичних робіт. Зараз я вам покажу. Це Scratch, ось проекти. Далі це просто практичні роботи на інформатику. І це бонус для вас дошки з інтерактивними матеріалами. Ось це все є, вже є, це все в конспекті, ось тут. І далі ви бачите, наприклад, от інформація, дії з інформацією, і це в нас іде третій клас, це четвертий клас. І ви бачите все, що можна використати на цьому уроці, на даному уроці. Ось так виглядає конспект по розділах. Ось таким чином. Далі творчі завдання на уроках інформатики, веб-квести, інтерактивні ігри, віртуальні екскурсії, які можна зробити. До речі, зверніть увагу, які тут класні я підібрала сервіси. Це те, що я використовую на уроках. Дивимося далі. Нестандартні уроки. Багато про них говорять, багато взагалі розмов про те, як зробити підхід до вивчення інформатики цікавим, класним. От, власне, про це тут можна подивитися і почитати. Навіть є критерії оцінювання колективних практичних робіт. Ось тут. Ідемо далі. Документи в кабінет інформатики. Звісно, ніхто не любить з інформатики працювати з документацією, але тримати все в одному місці все ж таки потрібно. Ось тут в мене все є. Додаткова література, програмне забезпечення кабінету. Ви бачите, також є досить багато уроків. Освітні можливості, де підвищувати кваліфікацію, як її підвищувати, закони і постанови про підвищення кваліфікації і так далі. Подаруночки і про автора. Ось такий конспект. Цей конспект можна отримати, і він у вас буде завжди. Є покликання внизу під відео, можна з цим покликанням перейти і отримати собі конспект. Рекомендую, коли ви отримаєте конспект, зберегти його в покликання, ось таким чином, або зберегти в форматі пі ді еф. Це також можна, але, звісно, в Xtiles набагато зручніше. Нагадую, що тут є план конспекту. Ось, і ви можете не по вкладочках переходити, а просто переходити ось тут саме те, що от вам буде потрібно. Дуже-дуже дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій бот для інформатиків, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую, дякую, дякую за увагу. Всім гарного дня!